Друзі, значить, всім доброго дня. Знаходимося в селі Микуличі. Значить, очередний спис деревини. А саме породи ольха. Ну, ми їхали за машиною, машина якоби б'ється. У машині по ТТНці б'ється 0,4 куба. А на машині, як ми бачимо, кубів 3. І говорить водій, в якого ТТНки на цю деревопродукцію немає, говорить, що ну от я загрузився в Немішаєві на складі. Так яким образом його випустили із складу, не давши ТТНки на провоз, а просто вбили в базу.
Покажи.
Ось дивіться. 0,4 куба.
22-го, сьогоднішнім числом є все.
Да, сьогоднішнім числом.
Ось видно там ЗІЛ, номер, щоб не казали нічого.
Так. Зараз протрем трошки камеру. Вот, тож, ми вже викликали слідчо-оперативну групу. Ще раз напоминаю, ми знаходимося в Микуличах. Це Бучанське ОТГ.
Що це Клавдіївська лісова дослідна станція наша.
Да, це Клавдіївська дослідна станція, яка дає фуфлові документи.
Їх взагалі нема.
Ну, вони провели для себе, якоби. Ну, от ми відпустили 0,4 куба.
Ну, машина б'ється і все, да. Тіп.
Тож, друзі, ставте лайки, пишіть коментарі, ми чекаємо слідчо оперативну.
Цікаво, як у них по складу зійдеться воно? Дивися, бірок ж.
Да, куча бірок.
Это должна быть одна, да?
Ну, на того.
І водій говорить, що ну, от цьому діду перевозив цю дану деревину. Тож чекаю, ставте лайки, пишіть коментарі. Ми чекаємо слідчо оперативну групу. Розповсюджуйте дане відео. Приїде поліція, ми вийдемо до ефіру і будемо показувати на загал, що буде відбуватись надалі. Тож, разом сила, друзі. Значить, друзі, приїхала не слідчо оперативна, а ГРП, ГРПП. Значить, водій зник. Пішов у двір, дід каже, якоби в туалет, каже, срачка напала.
Це кличе, бо ця машина поїде просто, він її буде довго і нудно потім забирати.
І іщез.
Він зробить собі тільки гірше.
ЗСУ буде довольна такой машиной.
Да.
Я думаю, не відкажуться.
<laughs> Тож, чекаємо ще слідчо оперативну. Зараз, поки будемо чекати, ми спитаємо. А у вас є бланки, заяви, пояснення? То поки чекаємо слідчо оперативну, може дасте, я напишу.
Так.
Друзі, ремонтна рота озброєння на Авдіївському напрямку потребує вашої допомоги. Розумію, що це вже банально, з кожного утюга всі просять якісь донати, але тут дійсно важно. Хлопці на передньому краї в 5-кілометровій зоні від нуля ремонтують в екстрених надважких умовах нашу підбиту техніку. Наші Бредлі, наші інші важку техніку і таке інше, яку в кратчайші сроки потрібно знову ставити на колеса чи на гусениці, запускати в бій. Тому це дуже важливо. Хлопці потребують пікап, щоб можна було возити, підвозити туди з більш безпечних місць запчастини до цієї важкої техніки. Тому сума збору 150 тисяч гривень. Попрошу вас, картинка на QR-код буде отут внизу, і також в описі будуть реквізити, куди можна буде скинути кошти. Скиньтеся по цих 20, 30, 50, хто скільки може гривень, кожна гривня буде зарахована безпосередньо, без всяких там посередників туди-сюди. Не мені, не якимось фондам, а це саме на цю ремонтну бригаду. І як тільки ми зберемо ці 150 тисяч гривень на цей пікап, я одразу вийду в ефір і скажу, що збір закрито. Дякую вам всім, хто допомагає нашій армії. Разом сила, слава Україні!
Тож, друзі, отаке. Водій вже злиняв, не знаємо куди. Зараз дід, да, каже дід, напала на нього срачка.
Батька каже, дід.
Нервний срив через задній проход. Пішов десь дід його шукати. Тож, ставте лайки, пишіть коментарі. Ми вас любимо. Хороших ловить треба. А ну ж підкажіть кого. А це не хороші, да? Та я ж не знімаю.
Що, а ну?
Так як його зловить, якщо він за забором?
Куди? За забор лізти?
Постойте, подивіться, що він сьогодні буде вивозити.
Вивозити чи завозити? Так а що вивозити?
Так а вивозить, ну що, він матеріал вивозить.
От.
Напиляв. Та ми ж не знімаємо, фіксуємо. Тож, друзі, ставте лайки, пишіть коментарі.
Ешелони зупинять треба, да?
Да, нам предлагають зупиняти ешелони.
Ми якраз біля залізниці, зараз будемо зупиняти, мабуть, да?
Потім, да, якраз біля залізниці, якщо буде їхати ешелон з дровима, ми його обов'язково зупинимо.
Скажи?
Вже нам предлагали, тут виходив дід, каже, давайте я вам дам 1000 гривень, каже, тільки відпустіть. Каже, діду, дайте краще поліції. Каже, от поліція зараз приїде, я таке й зроблю.
Так цей водій сказав, що дід сторожем працює тут на складі. На Немішаївському.
А,
Он работает сторожем в тресте, всех врагов он уложит на месте.
Поняв?
понятно, понятно.
Яка темка тут?
Ну да.
Робоча. Не примикайтесь.
Дід ще той комерсант, да? <laughs>
Да, так.
Так, друзі, приїхала слідчо-оперативна група. Будуть зараз вирішувати, що робити з даною деревиною та машиною. Водій, значить, так і не появився. Дід говорить, що пішов типу в туалет і іщез. Зараз слідчий веде отчет керівництво, я так поняв. Тож думаю, що все ж таки машина якимось чином попрямує на штрафмайданчик. Поняв, ділову деревину продають як дрова. Фанера йде як дрова.
Ні, так тут корупція, ти що не оце.
Ну, по базі вона є, загружена задня газона.
Кладуть.
Клавдіївське
0,4 куба, кубов 4.
лісодослідна станція.
Може і більше.
До 4 кубов тут.
Десь 4-5 кубов. А ТТР в інтернеті б'ється 0,4, це взагалі таке.
Ну, 0,4 це одна, наверное, одна три колодки, блядь.
Три колодки.
Ну, я зараз Сальчуку наберу. Доповідаємо, прокуратура набере. Воно ще й до дзвонка. Нам надо водителя, на його на штрафмайданчик.
Угу.
Пожалуйста. Вверх дном можете перевернути.
Дедушка дозволив поліції провести огляд
Сашко на свій парень.
прибудинкової ділянки на виявлення водія даного авто. Бо щось він іспарився.
Ну, следы там на городі є його.
На голові.
Скоріше за все, в сусідній хаті.
А?
Ну, скоріше за все, в сусідній хаті. Я до сусіда завів, мабуть.
Так, блядь, по номеру я дзвонив, трубки не брали, а він позвонив, жінка взяла.
Якась, да, жінка була. Так а що ж це за номер? А він з телефоном був. Він же ж при нас телефонував комусь.
А хто вам це звідки самі дрова? З Немішаївського складу чи А Немішаївський склад це в частному чи лісництво?
Да. Це до Клавдіївського.
А якого лісництва? Клавдіївське лісництво.
А дедушка там сторожем робить.
Немішаєвий склад, а це дедушка там сторожем робить. Це йому дали.
Усім роблю, і дворником,
І дворником робите там?
і усім, що можна робити.
Це вам як зарплату дали?
Ну, за роботу.
Ну, як зарплату.
Я скажу, ну, вважається, що вместо зарплати.
Вместо зарплати дали.
Ну, за роботу, що я не ту, що основну, а побочну роботу. Так як ви попросили, от дрова порубати.
Що?
А я сказав, що Микола Борисович.
Як вас звати? Микола Борисович.
От давайте на цьому місці більш детально зупинимося, бо я впевнений, зараз навалиться там купа тролів, які будуть писати: "Ешалони зупиняйте, дирижаблі, що там до людини причепилися, не понімаєте, йому за роботу дали". Значить, давайте розберемо цей момент більш детально. Ну, по-перше, державне підприємство не є власністю особистою лісника, і він не може майном державного підприємства розраховуватись за чиюсь роботу. Тому що це корупція, це не власний городик, з якого надьоргав морковку, блін, і віддав комусь за якісь там заслуги. І там хтось прийшов, тобі забор покрасив, а ти в себе на городі надьоргав морковки і за роботу типу заплатив. Цього робити не можна, тому що це не власність лісника. Таким чином відмиваються кошти з бюджета оцього лісового господарства. Вони просто крадуть гроші на карман, при цьому списуючи, типу, вони видали зарплату отаким от дідушкам, які роблять чи працюють тим чи іншим способом на оце лісокрадське державне господарство. Це робити заборонено, тому що паскуди на цьому, лісові паскуди державні, заробляють надстатки. Окрім того, ви ж бачите, який прикол, провели через офіційно, через доступний сайт їхній офіційний, провели 0,4 куба деревини. Що це, помилка? Така сама, як була в Таращі, типу, помилився там. Неправильно забили, ну, забили накладну, типа неправильно. І внаслідок цього машина дуба Ну, яка плюс-мінус КАМАЗ дубових дров, які стоять плюс-мінус 20 тисяч гривень, уїхали наліво. Просто, типа, невзначай помилилися. Це те саме і тут. Це свідома крадіжка з державного підприємства. І винен в цьому безпосередньо Грамушняк, це та чепуха, яка там щось за масочки там кидалася в 2020 році, та директор цього лісокрадського Клавдіївського підприємства Лавренюк.
А прізвище ваше?
Юзгін. Юзгін.
Юзгін. Да.
Ну, через город подивився.
Водителя даних є дані.
Ну, прізвище є, ім'я по батькові.
А їх як?
У цьому там, ну, він машину реєстрував на сайті, то
ТТН, я зараз скажу.
096.
Ще замітки ще потім чуть
Юрченко Олександр Володимирович.
Юрченко Олександр Володимирович, якийсь водитель. Це по ТТН, що на сайті є.
Ну, я так розумію, що поліція по номерам теж подивилася. Машина на нього.
Ну, верхній. Що, знайшли?
Сліди є, да, якісь?
Да, чухнув з той сторони двора.
Опа, мусора!
Да, чухнув з той сторони двора. Через ворота.
Їдьте до нього додому.
Та його не буде вдома, він буде тут сидіти зараз.
Ну, все одно приїдьте. Це Льолік таке сказав, треба приїхати, проїдьте, гляньте, зніміть на відео, що там. Зараз вилучати треба, буду якось вилучати. А хто у вас старше там на ліс? Це Юрченко теж там працює, чи ким він працює? Це він приватна особа.
Да.
Що?
Я не знаю, де він.
А з кимось зв'язок, хто вам ці дрова дав, можна? У вас є телефон, хто вам дав ці?
Є. Що? Номер телефону дав?
Ну да, хто вам дав. Номери.
063.
де?
Да, Діма ріжуть.
Ріжуть і крадуть.
Хорошо.
Да.
Тож, друзі, як бачимо, очередний зальот Клавдіївського лісового господарства і ДП «Ліси України». Ну, що це відбувається? Як можна по сайту провести 0,4 куба, да, а по факту провести 4?
Як можна зі складу так випустити машину взагалі?
Да, із складу. Ладно, з лісу, да? А склад випустили. Це що за безпреділ?
Це просто.
Хто як хоче, так і дрочить. Всім начхати.
Просто.
Пацани віддають своє здоров'я, своє життя на передку, да, а ці тут ніяк не нажируються. Все їм мало. Тож, сказав слідчий, вони зараз любим способом, але машину доставлять на штрафмайданчик, будуть відкривати кримінальне провадження, вносити в ЄРДР. Маємо надію, що когось покарають. Значить, друзі,
За свою доброту страдаю. Дядько, де задав.
явився водій.
Тепер я, блядь, собі неприятності такі нажив, блядь.
А чого без документів возили?
Як без документів? Як було? Ну, Саша, мене Олександр. Саня, ну не знімай, я тобі не Пугачова, блядь.
Ну що не погочов, ви втекли з місця скоєння ймовірного.
Як було? Дідо, у мене перший раз другого, всегда документи, він тем более работает, понимаете? Я всегда ему возив, всегда документи були. Добрий день. Коли вже загрузилась машина, дід каже, що немає. Я тоді думаю, чи вигружати, що ми робити? Поняли?
Что вот.
Ты втираешь мне какую-то дичь.
Ситуація.
Ну, будете претензії до діда тоді.
Ну, пішов на встречу, бачите, і за свою доброту і страдаю.
Тепер поки не буде.
То це не ваша доброта, це ваша халатність. Чого ви поїхали без ТТНки? Ну ви ж водій чи хто?
Ну, що начальник?
Чи дід?
Начальник приїхав, каже, щось там в нього менше числиться, щось я не розбираюсь, короче. Всегда він мені давав, я дивлюся, чіпи є, все є. Всегда давав документи, а це <clears throat> вообще якийсь случай такий неадекватний.